Ласкаво просимо до клубу 700. Тот зростав серед вечірок і випивки. Коли хлопчикові було 5 років, мама дала йому спробувати алкоголь. А коли він сам став батьком, то припустився тієї ж помилки, що і його батьки. Дивіться далі у сюжеті. Мені було байдуже до всіх, крім мене самого. я хотів слави. У моєму домі і богом були рок-н-ролл і алкоголь. Я думав, що помру і навіть змирився з цим. Тодд Клент, У Тодда Клентона було все, чого потребувала дитина: їжа, одяг, іграшки, дах над головою. Усе за винятком батьківської любові. Я не знав, як це бути улюбленим. Чи звертали на мене увагу? Ні. Мій батько забезпечував сім'ю грошима. але в них немає сенсу, якщо ти емоційно і фізично далекий. Батьки тода любили випивати. Мати дала йому вперше спробувати алкоголь у п'ять років. І він почав думати, що це саме те, що йому потрібно. Ми наче були подружками, постійні вечірки. Я хотів робити те саме, що й вона. Я так шукав своє місце. У дитинстві дитинстві втода появився талант до співу, і він отримав частину тієї уваги, якої жадав. Музика була для мене віддушеною. моя мама, і всі оточуючі говорили в тебе талант, дар. це було приємно чути. Я відчував, що потрібен. І в мене є мета. З підліткового віку популярність тоді, як виконавця R&B стала зростати. Кар'єра розвивалася разом зі звичками, які з'явилися в дитинстві. Я підписав свій перший контракт. Ми пили Пили і гуляли в студії. Я думав, так і має бути. Я хотів так жити бо любив увагу. Я думав, що це і є справжнє життя. Але алкоголь почав брати своє. я сказав мамі мені погано через похмілля. А вона казала мені: відкрий знову пляшку. Спочатку я хотів бути частиною компанії. А тепер алкоголь став частиною мого життя. І Я упав у депресію. І спів не приносив мені більше радості. Пияцтво і токсичне оточення призвело до руйнування життя. Тот став батьком. Він намагався забезпечувати свою сім'ю, але емоційно був не з ними. Я не знав, як дати їм ту любов і увагу, на яку вони заслуговували. Я не міг утриматися на роботі. Щойно відкривався магазин спиртного, я одразу був там. Я нібито закам'янів одного разу то зустрівся з другом, з яким втратив контакт. цей чоловік був молодіжним пастором. Він розповів Тоду про любов Ісуса Христа. Він сказав: У Бога є план на твоє життя. Прислухайся до цього. Але в той час я не був готовий прийняти це. Я не розумів. Вони обмінялися контактами, але тот не приймав запрошення відвідати церкву. Прийшов день, коли дружина з дітьми пішли від нього. У відповідь на це він захотів написати пісню, але слова не йшли. Мені щось зламалося. Я сказав, Боже, якщо ти такий, як кажуть, якщо ти можеш зробити все, то зміни мене. Я більше не хочу бути таким. І в той момент я відчув, як прийшов мир, якого раніше я не відчував, такого ніколи не було. І я заплакав. Перше в житті. Тодд зателефонував другові і сказав, що прийде до церкви. На служінні він помолився разом із пастором і прийняв Ісуса як свого Господа і Спасителя. Прийшла свобода. Я відчув хвилю справжньої любові, яку шукав із самого дитинства. Дуже дуже давно раніше я не розумів, чого саме хочу, і нарешті відчув себе повноцінним. зрозумів, хто я. якщо я маю Господа Ісуса, я маю Я маю все. це було відкриття для мене. Танкеміто присвятив себе читанню Біблії та молитві, і більше не торкався спиртного. Він примирився зі своїми батьками, пробачив їх за те, що вони підштовхнули його до алкоголізму. зараз він зосередився на сім'ї, побудованій на Христі. Він їздить країною зі своєю групою, використовує свій голос, щоб прославляти Бога, а не себе. Життя прекрасне. Я радію, що в мене тверезий розум. Я вдячний, що не маю депресії, яка була раніше, і що маю справжній мир. я не скажу, що моє життя ідеальне. Це не так. У мене, як і у всіх, є труднощі, але я не поміняю його ні на що інше, бо знаю, що в усьому. Через що я пройшов, був Бог, це так чудово. Ми не створені, щоб бідувати, віддаляючись від Бога. Але саме так і відбувається, поки ми не дізнаємося, що є дещо більше. Я розумію частину історії Тода, тому що у моєму житті був. Схожий час. Я не жила з батьками, які з дитинства давали мені алкоголь. Я пішла своїм шляхом. Можливо, ви розумієте, про що я, і з часом я побачила, що ми підтримували одне одного у своїй розгубленості. Коли з тобою відбуваються такі речі, як Тодом у дитинстві. Ти не можеш розуміти, як правильно жити. Ти просто відчуваєш порожнечу всередині однієї пляшки чи дози тобі не вистачить, щоб виправити це І наступного дня тобі доведеться боротися з наслідками, і ти знову опинишся там, де починав. Можливо, деякі з вас переживають це зараз. Можливо, саме ви проходили через таке вибралися, але так і не знайшли мети у житті. Біблія каже, що ми були створені з метою і наміром, що Бог знав нас до того, як ми були сформовані в утробі матері. Ми були створені для добрих справ, не для того, щоб заслужити спасіння. У Бога є плани і мета для нас. Є те, що нам потрібно виконувати, живучи на землі але не своїми силами. не те, що велить робити світ, а те, що хоче Бог. Його шлях відрізняється. Як ще можна пояснити, що людина, яка жила під контролем порожнечі та пияцтва, зі смиренням прийшла до церкви? Вона пізнала Ісуса як свого Спасителя і звільнилася. Як усе це сталося? Коли ми усе відкладаємо і приходимо до Бога, це справжнє чудо. Ми віддаємо йому свій гріх. Ми блукали у пошуках у повній безнадії. Адже якщо немає нічого, то навіщо я тут? Коли я прийшла до Христа, я промовила таку молитву. Боже, якщо ти існуєш, якщо Ісус реальний, то я віддаю тобі геть усе. Що залишилося від мого життя. Але якщо тебе немає, то нічого не зміниться від цієї молитви. Знаєте, я була сповнена сарказму і вважала себе незалежною, але розуміла, що. Має бути ще щось за межами видимого, і Бог мені вийшов назустріч. Він так само зустрівся із тодом, який не чув голосу, не побачив напису на стіні. Він просто відчув мир, полегшення від страждання і порожнечі. У той час я почала читати і вивчати Слово Боже. Я подумала чому це не з'явилося раніше в моєму житті? Чому я не знала про це? І я хочу сказати вам якщо ви загублені, якщо ваше життя здається пустим? Якщо ви не бачите мети, заради якої були створені, просто прийдіть до Бога. він каже: якщо ви прийдете до мене, я зустріну вас. Дозвольте йому відкрити вам сенс, який ви так довго шукаєте. Усі ми грішники позбавлені слави Божої. Кожен з нас може прийти до нього і визнати це. Попросити його стати Господом нашого життя, віддати себе Його славі. Повірте мені, це змінить ваше життя. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним, рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль, це і є дух Євангелія, Дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібієн Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно. Гроші можуть бути добром. Можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Валері мати одиначка. Її зарплати вистачає лише на те, щоб лише раз на день прогодувати своїх дітей. Вони лягають спати голодними. І до всього того їхній будинок буквально на очах розвалюється. Валері, мати, одиначка, яка виховує чотирьох дітей. Під час пандемії чоловік покинув їх. Вона старанно працює, щоб забезпечити сім'ю, але її зарплатні вистачає лише на один прийом їжі на день. Буває, що ми лягаємо спати без вечері. Мені боляче дивитися на моїх дітей, коли їм нічого їсти. Щоб заробити грошей, Валері продає рис із вареними яйцями, традиційну перонську їжу. Її дохід лише один долар з порції. Грошей вистачає тільки на сніданок. Часто в нас немає їжі ні в обід, ні увечері. я боюся, що діти захворіють через погане харчування. Старшому синові Деніелу 10 років. Він хвилюється за своїх братів. Мені боляче, коли брати плачуть і хочуть їсти. У нас дуже мало грошей. Їхній дерев'яний будинок почав гнити і був на межі руйнування. Я боюся, що вночі будинок упаде, і мої брати загинуть. Стіни, підлога, усе дуже прогнило. На допомогу прийшла операція благословення. Для початку побудували для Валері та її дітей новий будинок із кухнею, спальною та вбиральною. Тепер ми в безпеці. Мої діти спокійно сплять у своїх ліжках. Раніше ми їли просто на підлозі, а зараз у нас є їдальня з меблями, де ми з дітьми їмо. Ми доставили Валері прилади та продукти, щоб вона розширила свій бізнес і продавала їжу з нового будинку. Я вдячна Богові тим, хто допоміг нам із будівництвом нового будинку і усім необхідним для бізнесу. Ми рухаємося вперед завдяки вам. Я радий, бо ми можемо їсти тричі. І моя мрія про новий будинок збулася. Дякую вам. І нехай Бог благословить вас. Ця подяка і благословення звернені до вас, якщо ви член клубу 700 іноді ми дивимося на людей і думаємо, чому ви не вибираєтеся з цього Ця сім'я не могла вибратися сама, тому що вони нічого не мали. Проте ви допомогли їм. Ви простягнули руку допомоги, щоб Валері змогла сама заробляти собі на життя. А коли я дивлюся на їхню їжу, у мене прокидається апетит. Я розумію, що це смачно. Коли ви даєте людям можливість, вони приймають її, вони кажуть, так, я хочу нове життя, надію, я хочу майбутнє. якщо ви партнер клубу 700, то допомагаєте людям по всьому світу. Ми роздаємо мільйони кілограмів продуктів не тільки тим, хто пережив різні катастрофи, а й усім, хто цього потребує. Ви допомагаєте людям, які пережили землетрус у Туреччині біженцям в Україні. Там, де відбувається лихо, ми несемо любов і співчуття. Ми робимо це від вашого імені, якщо ви член клубу 700. якщо ви хочете приєднатися до нас, напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті. Адресу якого ви бачите на екрані. У Кена Джонсона діагностували рак простати, і лікар порекомендував йому операцію. Замість цього Кен вибрав молитву, і це стало початком чуда. Доктор Мерчен сказав: У вас рак і це стало для мене ударом. 19 березня 2007 року. Кен Джонсон з Вірджинії пішов на звичайну перевірку. Але результати аналізу крові мали підвищені показники ПСА, маркера онкології простати. Біопсія підтвердила діагноз. Рак Серце пішло в п'ятий. Моя мати померла від раку. І її смерть була тривалою і болісною. Ця думка шокувала мене. Його уролог, доктор Вілсон Мерчен, сказав, що треба робити операцію, але Кен, пастор із тридцятирічним стажем, не був упевнений, що операція допоможе йому. Я хотів пережити те, про що боже слово говорить у Якова 5, про зцілення. Я запропонував лікарю помолитися про це рак простати прогресує повільно протягом 10-20 років. І я не проти був почекати кілька місяців. Погодився помолитися про цю ситуацію. так. Ми і зробили. Ми помолилися в нього в кабінеті. він вів мене в молитві. Я молився в ім'я Ісуса Христа, якого вважаю Сином Божим. Він ходив цією землею і зцілював людей. Я вважаю, що ми лікарі повинні завжди звертатися до Бога з проханням про процілення. Кен розповів своїй церкві і попросив її молитися про зцілення, Але незабаром він відклав молитви за себе. завжди є важливіші речі, які потребують уваги. Тому буває важко виділити достатньо часу для того, щоб наблизитися до Бога. За два місяці маркери ще більше піднялися. Я вважав, що хвороба розвивається. і порадив Кенові подумати про операцію. Мені було трохи страшно. Я шкодував про те, що не шукав Бога так серйозно, як міг би Я не молився йому старанно. Не молився безперестанно. Незважаючи на небажання робити операцію, Кен запланував її на кінець осені. Але оскільки він обрав новий вид операції з використанням робототехніки, довелося звернутися до іншого фахівця. За місяць до операції новий лікар відправив Кена здати аналізи. Я не знав, що мені робити: чекати чуда чи лягти на операцію я просто помолився на парковці. Господь мені потрібне знамення від тебе. Що мені робити? Я розумів, що це серйозно. У мене є сім'я, двоє дітей. це стосується не тільки мене. У клініці Кен зустрівся з медсестрою Ребекою. Вітл. Я жартома сказав їй. Мені потрібні хороші аналізи, і додав: насправді мені потрібне зцілення я сказала, Бог привів вас у потрібне місце. У мене був рак, і Бог зцілив мене, а отже, Бог зцілить і вас. Кен розповів мені про те, що він пастор і проповідник. Тоді я сказала: якщо ви проповідуєте про Бога, то повинні жити цим, тому що це правда. Я сказала, я буду вірити з вами, що Бог зцілить вас від хвороби. Ребека взяла в Кена кров. Незабаром у неї були результати аналізів. показники ПСА Кена впали з 15,5 до 7,4. Я подумав, це точно Бог бог намагається сказати мені щось. Кен знову відклав операцію, але цього разу він вирушив до будиночка друга, де три дні провів наодинці з богом у пості та молитві. На другий день я відчув упевненість у тому, що я зцілений. У мене було таке відчуття. Немов Бог говорив мені: я хочу, щоб ти був у пості ще один день, а потім можеш їхати. Я був упевнений в тому, що отримав зцілення. Я більше не міг молитися за зцілення. За три місяці у січні 2008-го, він зробив ще один тест ПСА і біопсію. Кен сподівався на краще, але результати тестів стали розчаруванням. Його ПСА піднялися до 8,7. я подумав, якщо я зцілений, то чому цей показник зріс? Я хвилювався, Думаю, що багато хто хвилювався б на моєму місці. Але бог звернувся до мене і сказав: почекай результатів біопсії. за кілька днів, 18 січня 2008-го, кен отримав результати біопсії. усі 12 показників говорили про відсутність раку. Я був у захваті. Усі розуміли, що це сила Божа в дії. це був прояв його сили. Більше в Кена не знаходили ознаку раку простати. він упевнений, що саме молитва стала причиною. Його лікар згоден із цим. я з упевненістю можу сказати, що це доказ Божого зцілення. Він зцілює по різному іноді використовує медицину щоб зцілити. Я бачу Бога в усьому. Біблія каже, що без віри догодити Богові неможливо. вам потрібно вірити, і Бог не підведе вас. Він відповів мені чудесним чином. Тепер я ще більше впевнений, що молитва може дати багато чого, і зцілення, зокрема. Свідчення завжди надають вам впевненості, щоб молитися про зцілення. Коли ви самі пережили дотик Божий, прорив, ви розумієте Божу благодать, ви розумієте, що він хоче зробити. Його досконала воля полягає в тому, щоб ви були здорові. Він хоче цього. така його воля. замість того, щоб говорити, якщо на те буде воля твоя, кажіть, я знаю, що така твоя воля. Я проситиму, шукатиму, стукатиму, поки не отримую відповідь. У Кена були тривожні показники. коли отримуєш тривожні новини від лікарів, вони не дають спокою. З'являються і невіра. Але Кен сказав: Боже, я бачу, що показники писа піднімаються. У тебе є відповідь для мене. Ти дав мені впевненість, і бог сказав йому: почекай, просто почекай наступних аналізів. ви побачили історію про чудо людини, який. Сцілився від раку, у нього був рак, а тепер його немає. Задумайтеся над цим. Ви чули, як лікар сказав, що це не досягнення медицини? Це було зцілення. Нехай це свідчення вкорениться у вас. Бог не дивиться на обличчя те, що він зробив для інших, зробить і для вас. Ви його дитина, Ви дивовижно створені. Бог хоче зробити чудо і для вас Коли ви бачите свідчення або чуєте, не кажіть ну їм добре. Просто ви не знаєте мій стан і не розумієте, через що я пройшов. Ви не знаєте, який діагноз мені поставили, які у мене випробування. віддайте все Богові. Давайте сміливо приходити до престолу, благодаті і просити. Якщо ми просимо з його волі, то він чує. А якщо він чує, то дає відповідь. Зробімо це. Якщо щось заважає вам отримати доступ до престолу Божого, позбудьтеся цього. Ви чули чудову історію зцілення. Ви теж можете отримати його. Давайте молитися. Господи, ми приходимо до Тебе з подякою, вірячи, що ти прощаєш усі наші беззаконня. Ми просимо прощення за всі неправильні вчинки, нехай усі спонукання нашого серця, усі думки і справи будуть чисті перед тобою. Ми в смиренні просимо прощення у тебе. Сціли нас від хвороб. Ми приймаємо це. Ти повертаєш нашу молодість і наші сили. Ти оновлюєш нас від верхівки голови і до п'ят ніг. Ми проголошуємо зцілення і відновлення життя та сили в ім'я Ісуса. Тері, Бог дав тобі щось. Так, у когось із вас висип'ї пухі в районі пояса. Бог зцілює вас просто зараз. Хвороба не поширюватиметься в ім'я Ісуса. Якщо ви потребуєте молитви, вам лише потрібно написати нам. А закінчимо ми віршем із 117-го псалма: не помру, а житиму, і буду сповіщати про чини Господні.